Вхідні металеві двері. Комплектація Grand Plus, модель Еліс. Полотно товщиною 110 мм. Посилене, має 16 ребер жорсткості, з терморозривом, наповнення, пінополістерол, мінеральна вата, фольгоізол, три контури ущільнення. Торець полотна зашитий МДФ в колір внутрішньої накладки. З зовнішньої сторони МДФ накладка товщиною 16 мм в ПВХ плівці, колір цемент маренго. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 16 мм, колір дуб білий. Замок – італійський двоключевий моноблок Mottura 54.797 з італійським циліндром Securemme К2. Також є нічна задвижка. Рама товщиною 145 мм. Утеплення, мінеральна вата, пінополістерол, зашивка з МДФ, що дозволяє оформити раму в колір внутрішньої накладки, регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка. Три петлі та три антизрізи. Нержавіючий поріг з корковим терморозривом. Лиштва прихованого монтажу. Виконана з МДФ товщиною 16 мм в одному рівні з зовнішньою накладкою.